Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на території обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Саме тут в ніч дев'ятнадцяте на двадцяте березня проводили унікальну операцію з пересадки трьох органів – серця, печінки і нирки. Як це все відбувалося, розповімо далі в сюжеті.
Уже в червні двадцять першого року ми мали першу родинну трансплантацію.
Мгм. Пам'ятаєте, коли була перша пересадка органу? Хто це був донор?
двадцять першого червня двадцять першого року. Ні, ну ми дійсно пам'ятаємо, тому що пер-, вперше це була така подія для нас всіх неординарна, тому ми дійсно пам'ятаємо, це була родинна трансплантація. Чудові пацієнти, які нам довірилися, які дійсно були такі першо-, першопрохідці в нашій області. Да, це були син і тато. Ну, якби особисті дані повідомляти ми не сильно.
Як взагалі відбувається цей процес підготовки?
Буває дуже по-різному. Якщо ми говоримо про родинну трансплантацію, то це, е, та допомога, яку люди можуть отримати швидко. Якщо в нас є хтось із числа родичів, хто, е, з-, згідний надати свій орган, має таку можливість, тоді реципієнт, е, вони обстежуються в певний спосіб, готуються до оперативного втручання і отримують цю допомогу, грубо кажучи, сьогодні на сьогодні. Якщо ми говоримо про лист очікування, то в листі очікування ми не можемо спрогнозувати термін, скільки людина буде перебувати там. Хтось дуже швидко, хтось може чекати і декілька років свого донора. Там є дуже багато факторів, які на це впливають. Від самого процесу розподілу органів через єдину державну інформаційну систему трансплантації, тому що розподіл органів відбувається не вручну, не нами, не за якимсь принципом хтось нам подобається чи не подобається, чи якісь там, ну, наші побажання. Це автоматизована система, яка, е, із закладеними певними алгоритмами і за певними принципами, які відповідають законодавству, розподіл органів відбувається, ну, фактично по всій Україні, тому що цей лист очікування, він є єдиним державним реєстром, де вносяться всі реципієнти всіх листів очікувань, всіх закладів, які надають допомогу в такий спосіб. Тому, ну, дуже багато факторів впливає на те, скільки людина буде очікувати свого донора. Від, е, терміну перебування в листі очікування, що має значення, від групи крові, що має значення, до буквального співставлення донора-реципієнта за імунологічними показниками, за показниками крові. І так буває, що навіть якщо система обирає цього реципієнта як такого, якому можна пересадити орган від цього конкретного донора, але провівши аналізи на імунологічну сумісність, виявляється, що цей реципієнт, йому цей орган не підходить. Тому він буде чекати наступного такого свого шансу. Тому якогось такого усередненого показника, скільки часу чекає реципієнт, немає. Хтось може чекати два тижні, хтось може чекати три роки.
Мгм.
Ось дуже мало тих людей, які за життя дали таку згоду. Тому дійсно у випадку, якщо ми маємо потенційного донора органів в реанімації, З діагностованою смертю мозку, да, ми виходимо на розмову з родичами, і родичі далеко не завжди дають згоду на посмертний забір органів.
Тобто це єдині випадки.
Це такі поодинокі випадки згод на сьогодні, на жаль. Про що ми часто говоримо, що, на жаль, посмертне донорство у нас, ну, недостатньо люди мають інформацію, недостатньо це, ну, таке, може, не, не дуже приємне слово для цього свята, але, ну, не, недостатньо популяризовано це у нас, і тому незгод дійсно багато.
Угу. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня у вас відбулася, відбулася унікальна пересадка трьох, пересадка трьох органів. Розкажіть про цей унікальний досвід.
Це був перший наш посмертний донор в цьому закладі. Це була, ну, діагностована смерть мозку була не вперше, але це вперше ми отримали згоду родичів на посмертний забір органів. І дійсно був молодий донор, ми змогли, ну, на вилучення підлягали органи як нирки, так печінка, так і серце. Тобто це був, ну, такий, якщо це прийнятно так сказати, якісний донор. І дійсно ми мали шанс рятувати багато життів одночасно. І через ЄДІСТ, дані про цього донора були внесені в ЄДІСТ, і через ЄДІСТ розподіл органів відбувся так, як він відбувся, і е, жити, ну, яким реципієнтам випав шанс на отримання цих органів, вони прибули сюди до нас, тому що зараз військовий стан і далеко транспортувати органи ми не могли. Серце, печінка, воно, ну, дов-, довго не живе поза тілом.
Сказати хоча б вік або стать.
Це була молода жінка, не з нашої області, з Рівненської області. Процеду-, операція відбулася у нас. І відбулася вона знову ж таки в силу цього обмеженого часу, тому що до початку військового стану, до початку повномасштабної війни мали можливість залучати цивільну авіацію до транспортування органів в інші клініки.
Угу.
Ну і тоді теоретично там з Вінниці, з Житомира, з Рівного, наприклад, серце могло би спокійно долетіти до Києва гелікоптером, і це було би швидко. На зараз такої можливості у нас немає. І тому лікарі йдуть на такі кроки, трансплантологи з собою привозять ті заклади, куди розподілені ці органи, з собою привозять реципієнтів на бази вилучення. І там, де вилучається орган, там же на тій базі він зразу і трансплантується. Ну, для забезпечення от такої мож-, м-, м-, максимально швидкої процедури і щоб реципієнт мав максимально кращий прогноз на ви-, на виживання.
Весь час роботи відділення можна назвати приблизно цифру було пересаджено органів. Нирок, печінки, ну серце одне, наскільки ми знаємо.
Серце одне, печінка одна, це був унікальний досвід для нас у цьому році. А загалом у нас було чотирнадцять трансплантацій нирок, із них одна була від посмертного донора.
Всі прижились?
Це ті оперативні втручання, які були виконані у нас.
Всі прижилися чи були якісь такі?
Е, на жаль, ми маємо один випадок, од-, ну, такий сумний для нас досвід, але був, було відторгнення органу.